Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Спрости вираз. чотири а відняти п'ять б, відняти три а, додати два б. Варіанти відповіді А. А додати три б, Б. А відняти три б, В мінус три б і Г мінус два а б. Приступаємо до виконання. Зведемо подібні доданки. Доданки, що відрізняються числовим коефіцієнтом, називаються подібними чотири а і мінус три а, або доданки, які мають спільну буквену частину ще мінус п'ять б і два б. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати їх коефіцієнти або відняти і помножити на спільну буквену частину. Додали коефіцієнти, відняли і додали, і помножили на спільну буквену частину. чотири відняти три буде один, коефіцієнт один писати не будемо, буде просто а. І мінус п'ять додати два, це буде мінус три. Маємо мінус три б. А відняти три б. Записуємо відповідь. А відняти три б і варіант правильної відповіді Б. Номер шість із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика шість» виконано.